Нам сумувати ніколи.
Канікули для дітей – це можливість набратися свіжих сил, оздоровитися, закріпити набуті знання і використовувати їх у домашніх умовах. В рамках проведення клубу вихідного дня працівниками управління культури та туризму в мікрорайоні Північний було організовано проведення проєкту «Безпечне літо», аби нагадати дітям про безпеку під час літніх канікул. З метою попередження дитячого травматизму представники автошколи особливу увагу звернули на правила поведінки дітей під час літніх канікул. Також Микола Іванович розглянув різні ситуації, які можуть трапитися на дорозі, та повторив з дітьми правила дорожнього руху, котрі потрібно знати та дотримуватись. Діти відповідали на питання, виконували завдання. Наприкінці дітвора отримала інформаційну абетку дорожнього руху та повітряні кульки. На наступній локації діти зустрілися з прикордонниками Подільського загону, котрі були зі своїм чотирилапим помічником. Затамувавши подих, діти спостерігали за службовою собакою, яка виконувала завдання. Усі присутні бачили, як працювала собака, яка допомагає військовослужбовцям на кордоні. Тому без цих чотирилапих помічників сьогодні не обходиться жоден підрозділ охорони кордону. Далі усі діти перейшли до карети екстреної медичної допомоги, де фельдшер Людмила Райлян нагадала дітям, як уберегти себе від сонячного удару, правила поведінки дітей біля водоймищ. Медик звернула увагу малолітніх на те, що завжди мають пам'ятати та мати при собі контактні телефони батьків, поліції та екстреної медичної допомоги. На завершення зустрічі фахівець показала малечі автомобіль та чим він оснащений. Літні канікули – це пора відпочинку та розваг, але для того, щоб канікули були веселими і корисними, фахівець Державної служби надзвичайних ситуацій Марія Січко нагадала дітям про правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Разом з дітьми закріпили знання щодо безпечної поведінки під час відпочинку в лісі, на воді, при пожежі та згадали номери телефонів екстрених служб.
Ви знаходитесь вдома і ви почули запах газу. За яким номером будете телефонувати? сто два. сто чотири. Молодець. Тобі такий невеличкий подаруночок від рятувальників.
Як вам сьогоднішній вечір?
Цікаво, дуже гарно і дуже, це, дуже корисно для діточок. Це дуже корисно.
Чи потрібно проводити такі вечори?
Треба. Треба і м, ем, регулярно <laughs> для дітей, щоб це було як напоминання кожен раз. Бо одно діло, коли кажуть батьки, а і друге діло, коли діти бачать це м, своїми очима е, від спеціалістів тої чи іної служби.
Від спеціалістів.
І для них це корисна, полезна інформація для того, тим, тим паче в наше время, коли це війна, дуже ко- по- полезна інформація була від М Ч С. Це дуже корисна інформація була на сьогодні. Ми не з Подільська, в мене діти просто трошки знають, що такі тривоги б- м, Вибухи. І вибухи, то поэтому це дуже-дуже для всіх дітей корисна ця інформація.
У заході також брали участь волонтерки загону «Шалені голки», аби зібрати необхідні кошти для З С У. Бажаючі мали змогу приміряти амуніцію, яка була представлена. В ході профілактичних бесід та ситуативних прикладів представник поліції Роман Сітарчук нагадав дітям правила безпеки під час спілкування з чужими людьми, правила поведінки під час повітряної тривоги. Діти закріпили знання щодо попередження та вчинення правопорушень, безпечну їзду по вулицях на велосипедах і самокатах та важливість дотримання здорового способу життя. На завершення правоохоронець побажав усім учасникам заходу безпечних, гарних канікул, бути обережними та слухняними. Чи сподобалось тобі сьогоднішнє свято?
Так, дуже.
Що саме тобі сподобалося?
Ми, ми дізналися про правила дорожнього руху, е, ми дізналися про службу екстреної е, швидкої медицини.
Медицини, так?
Е, ще ми дізналися про, про поліцейську машину та про екстрену, екстрен, машину екстреного, екстреної допомоги. Мені дуже сподобалося, як ми е, переходили через е, пішохідний перехід, як, як машини їздили. Цього вечора я згадала та запам'ятала всі правила, які треба виконувати е, у своєму житті.
Цей клуб вихідного дня завжди щось придумує оригінальне. Діти задоволені. Дуже добре для дітей, в першу чергу, що вони вивчають, які служби є і як, як можна правильно їх е, викликати на екстрену допомогу. Цей захід корисний і дякуємо всім, хто брав в ньому участь.
Було дуже цікаво, дуже корисно для всіх діток, для всіх дорослих, що ми запам'ятали ці всі правила небезпеки.
Повторювали, так?
Так, повторювали. І взагалі...
Будете виконувати їх?
Так.
Дуже гарний захід сьогодні пройшов. Ми взагалі не місцеві переселенці і часто відвідуємо такі заходи в містечку.
Клуб вихідного дня, так?
Да, клуб вихідного дня. Дуже інформативний, мені самій було цікаво. Діти в захваті, як від людей, які розповідали їм, подавали інформацію, автошкола, медики, рятувальники, поліція. Дуже до діток доступна донесена інформація. І в мене є старша, і є маленька, їм було дуже цікаво, що ми дуже дякуємо за організацію таких заходів. Дітям дуже це потрібно, те, що дітям доносять цю інформацію, тому що війна закінчиться, але багато наслідків залишиться. Це дуже небезпечно, дуже лякає батьків.
Дуже, ну, якщо це можна сказати, радує, що діти іноді більше знають про це, аніж батьки звертають на це увагу. Навіть ми були на річці, хтось загубив іграшку, і дитина сказала: мама, не можна чіпати, нам сказали, не можна. Так що це дуже важливо.
Тож, шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду, дбайте про безпеку своїх дітей, дотримуючись правил безпечної поведінки в побуті, на вулиці, в природі. Виховуйте у дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи її на власному прикладі. Закликаємо вас та ваших дітей завжди пам'ятати елементарні правила безпеки, щоб літній відпочинок не був зіпсований. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.